Розповідаю вам про кращий горіх, який підходить для всіх, у кого є гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит, всі, у кого проблеми зі щитовидною залозою, також для чоловіків для покращення якості сперми, це просто кращий горіх. Цей горіх буквально там три штучки на день закриває норму по селену, це головний антиоксидант із мінералів. Цей горіх містить велику кількість омега три, дуже якісні жири, це один із самих жирних горіхів на планеті, тому їх багато не потрібно їсти, але саме за рахунок цієї жирності він допомагає покращити жовчовідтік, допомагає нам насититись поживними речовинами. І зараз я говорю, здогадались, про який горіх? Напишіть, будь ласка, про який же ж я горіх говорю. І говорю я про горіх це, із селеном, це бразильський горіх. Звичайно, наш український волоський горіх також можна використовувати, але селену буде саме більше в бразильському горіхі. Проте обирайте якісний горіх, тому що бразильський горіх також багато накопичує ртуті. І якщо обрати з якихось нечистих зон, незрозумілих, то ви можете перенасититися важкими металами ртуттю. Я обираю, здогадайтесь, де? Раз, два, три, так, в Живодарі. Чому? Чому я взагалі горіхи замовляю в Живодарі? Тому що вони із них роблять олії, і у них нема, вони не лежать на складах, знаєте, мішками, роками. В них ідеальна чистота, і я знаю, що точно це будуть свіжі, не запрівші горіхи. І ще кедрові собі замовила, це моя любов до салатів. Просто додавайте собі по двадцять грамів до салатів і отримуєте корисні, корисні жири. Жири – це наша репродуктивна система, жири – це наша да, шкіра, це наше волосся, це наш настрій, це наша енергія, жир – це наше травлення. Боже, я так себе глажу, я просто схудла, і так мені хочеться себе оцією весною гладити. Чоловік не гладить, сама себе глажу. Ось так.